Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, хто був, хто має прийти, Вседержитель. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи, досліджуючи книгу Об'явлення, ми можемо бачити дуже багато символів, які взяті із інших книг, із Старого та Нового Заповіту. Книга Даніла, вона якби близнюк, і там дуже багато є пророцтв, які похожі з книгою Об'явлення. Інші книги, такі як книга Левіт, Захарії, Ісаї, Єремії та інші, вони являються якби донорами тих образів і символів, які ми вивчаємо в книзі Об'явлення. Ці символи прописані для нашого спасіння. По-перше, вони допомагають нам зрозуміти шлях, яким ми йдемо в цьому житті. Потім вони допомагають нам е- і роз'яснюють план і сам процес цього спасіння, яке звершується в нашому житті. А також вони заспокоюють і дають надію. Розглядаючи восьмий, роз... восьмий вірш першого розділу, ми вже другий раз зустрічаємося з іменем Господа. Тобто ми тільки почали перший розділ, а вже другий раз ми зустрічаємося з іменем Бога, Господа. І не в стандартному вигляді, як то би було прийнято, якби люди писали і книгу Об'явлення, а не було це пророче, вони би простіше віднеслися до цього і просто написали ім'я, фамілію і по батькові, скажімо так, Бога. Але тут йде нестандартний підхід, і він повторюється із попереднім, де ми читали благодать і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти. І важливо зазначити, що на сьогоднішній день в народів існує традиція мати внутрішнє і зовнішнє ім'я, так скажемо. Внутрішнє – це для вузького кола користувачів, воно більш ширше, там прописано багато слів, а зовнішнє, я би так назвав, для широкого кола, і воно розказується для багатьох. І ось в Міхея четвертий розділ і п'ятий вірш сказано: «Усі бо народи ходитимуть кожен ім'ям свого Бога, а ми будемо ходити ім'ям Господа, нашого Бога, на віки віків». І так ми бачимо, що тут є і особисте ім'я, і загальний титул, який належить до вищих істот іншого Всесвіту. Тобто слово Бог – це є титул. І якщо це титул того, кому я поклоняюся, я його пишу з великої літери, так говорить українська граматика. Якщо це просто боги, я пишу з маленької. Но особисто я пишу слово ідоли. Тобто Бог і ідоли. У мене немає інших богів, яким я навіть і не поклоняюся, вони не можуть бути, ну, тобто не заслуговують цього титула і цього імені.
І тому в Старому Заповіті чітко прослідковується також ця ідея, буду казати, зовнішнього і внутрішнього імені. Ось буття, коли раб Авраама прийшов вибирати дружину для сина свого пана, він сказав такі слова. «І я нахилився і вклонився до землі Господові і благословив Господа Бога пана мого Авраама». По суті, тут використовується ім'я Господь, але в основному йде Бог пана мого Авраама. Тобто приналежність. Бог якби належить Авраамові. Ось Ісаак також використовується. І явився йому Господь тієї ночі і сказав, Господь вже особисто, я Господь, я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою. А ось Якову Господь сказав, Господь став на ній і промовив, я Господь Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісаака. А Вихід, четвертий розділ, п'ятий вірш сказано, щоб повірили, що я явився, що явився Господь Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Іакова. Це відносно Мойсея. І також Дії Апостолів сім тридцять два сказано, я Бог отців ваших, Бог Авраамів, Бог Ісааків і Бог Яковів. Таким чином ми бачимо про те, що Бог сам навіть називається іменем, і він якби е, належить до, е, це ім'я якби належить йому. В той же самий час е, ми читаємо в Даніла е, шість двадцять шість, в деяких віршах, е, ну, книгах двадцять сьомий вірш, але там є такі слова. «Від мене виданий наказ, пише цар, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даніїловим Богом». Знову ж належність Бога. І Друге царство два чотирнадцять сказано, і він взяв він Ілієвого плаща, що спав із нього, і вдарив по воді, та й сказав, де Господь Бог Ілії. Ці люди якби заслужили того, щоб їхнім іменем називався Бог. В псалмах сказано про те, що будуть, дехто хвалиться колесницями, дехто кіньми, а ми будемо хвалитися іменем Господа Бога нашого. І в книзі Об'явлення один вісім тут якби Господь розкриває своє сакральне ім'я. Ім'я Бога, яке мало відоме для багатьох людей. Тобто тут якби навіть таке тройне. Я Альфа-Омега, той, хто є, хто був, хто має прийти, це друге. І третє Вседержитель. І знову ж говорить Господь Бог.
Тобто символізм тут якби повний, йде якби особистий та спасаючий. Недаремно ми бачимо, що воно стоїть на самому початку. Тобто ми ще не почали книгу Об'явлення, але в основі стоїть імена Господа. Це є образи, це є символи, які важливі для розуміння тих пророчеств, які будуть в майбутньому, і важливі для нашого спасіння, тому що вони заспокоюють і дають нам надію. Тому благодать вам від того, хто є, хто був і хто має прийти. Амінь.